Людина повинна, по-перше, розуміти, де вона і в якому місці. А вона у місці, де проливається кров, де десятки тисяч смертей, де плач, горе, злість, ненависть, все перемішане вкупі, з землею, з болотом, снігом, з морозом.
Отець Андрій Любунь – військовий капелан, волонтер та патріот України. Його історія із поїздками на Донбас розпочалась задовго до повномасштабної війни і навіть не в 2014-му. Адже там, на Сході, де зараз бойові дії, його висвятили в отці. У 1997 році саме у Донецьку Андрій Любунь розпочав свою службу Богові.
На той час української церкви в місті Донецьку не було, і мене висвячували на хаті. Це священик наш, отець Миколай, з дружиною. Вони на своїй хаті приватній зробили каплицю, тобто половина хати була церква, половина хати вони проживали.
Сам же отець Андрій родом з Львівщини. Зізнається, ніколи не мріяв стати священником, натомість вступав на військового юриста, але усе-таки свою місію знайшов у службі Богові. Зараз Андрій Любунь має дві парафії на Тернопільщині, а з 2014 року активно їздить на фронт військовим капеланом.
Мій авантюризм, от я вирішив, от для мене це було цікаво, скажімо так, попробувати себе там на фронті. Тому, може, ще десь це відлуння цього, що я хотів бути військовим, десь воно заграла кров і захотілося попробувати, може, там ще себе.
Отець пригадує свою першу поїздку. Каже, багато хто відмовляв, бо небезпечно. А нині він зізнається, тоді було страшно.
Спочатку ми заїхали в Краматорськ, в штаб військ, потім ми поїхали до хлопців, 8-й полк Хмельницький. Ми тоді з хмельницькими разом волонтерами перший раз поїхали з Чемерівців, і ми тоді нагрузили повну фуру. Там все було, що тільки можна, і буржуйки, і консервація, ну, все було. І ми поїхали туди. Затягнуло так, і вже потім постійно, вже до сих пір щось не відпускає.
Каже, насамперед військовий капелан має бути другом, який вислухає. Але цю приязність та довіру захисників священник має заслужити. І тільки тоді можливий діалог. Сам же отець Андрій таке випробування пройшов. Ще в 14-му році, коли приїхав до хлопців з Айдару у Луганську область. Каже, за річкою вже були сепаратисти та чеченці, а військові запропонували вийти на позиції.
Вдягають мене в каску, бронік, поїхали з нами. Кажемо тобі, каже, справжню війну. Пару чоловік спереду, ззаді.
І йду показувати мені, де чеченці сидять. Але ж вони ж теж починають мене лякати. Я ж то не розумів, я все сприймав як за чисту монету, що правда. Каже, тут у нас снайпер працює, каже, часто. То хлопці казали, що сьогодні працював. Все, вони як мені це сказали, але ж я ж не буду показувати, що я боюся. А в голові вже все, я вже прощаюся з життям, вже все вже капець, все, вмирати буду.
Хоча тепер цю історію отець згадує з посмішкою, проте тоді, у моменті, справді переживав за своє життя.
Думка така прийшла, думаю, от я з тим хрестом, для чого я того хреста взяв, ще й жовтого? Зараз той хрест блисне десь, той снайпер побачить, стрельне в мене. І то поранить просто, не застрілить зразу. І скаже, що той поп там буде, кажу, в кущах ржати, що той батюшка там мучиться на тому мості. І такі думки в голову лізуть. Ну, зайшли ми туди, полягали в траві, вони там та-та-та, показали, ото-то все. Ну, вернулися назад, заходимо туди в той бліндаж. Я починаю обнімати хлопців, починаю їм дякувати. Хлопці починають плакати, я починаю плакати.
А ще особисто для отця Андрія капеланство – це можливість провідати своїх парафіян на фронті і передати посилки. Волонтерством почав займатися одразу після Революції Гідності, і зараз це пріоритет під час поїздок священника.
Ну, зараз все, щоб зігріти. Бо тому що там на сході погода міняється що півсутки. Там може дощ падати, через пару годин вже може сніг падати і бути мороз. Так що там трошки така ситуація. А там мороз пече, навіть якщо він невеликий, то там вологість велика. А ще якщо вітер є, то просто опікає тебе.
У війні романтики немає, нічого цікавого чи захоплюючого, наголошує священнослужитель. І такі поїздки на схід – це завжди виклик.
Саме найважче на фронті – це коли ти забираєш хлопців додому. Найважче не вести. Першим ділом це забирати. Це коли ми приїжджали в Мєчнікова, там морг, таких два великих рефрижератори, заповнені тими кульками, і ті кульки всюди, і на землі, і це ходити і шукати на кульку цей номер, який тобі потрібний, з тілом. І потім, коли ти привозиш додому, чути крик, плач родини, це саме найгірше.
Тому отець Андрій Любунь заснував всеукраїнський храм «Пантеон» в пам'ять про загиблих у селі Лішня. Тут списки загиблих у російсько-українській війні з 2014 року. Каже, це нагадування для нащадків.
Ці прізвища Всі переглядаєш і бачиш вік народження, рік народження і розумієш, що коли в 2014 році починалася війна, 80% тих, хто загинув, це були ті, хто народився в часи незалежності, 80-й, 90-й рік. Коли дивишся зараз списки, розумієш, що зараз гинуть ті, кому в 2014 році було 15, 17, 18 років.
Це не просто імена, це людське життя, це історія, втрата. Тож отець усі 9 років капеланства намагається віддати шану героям і живим, і загиблим.